Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І в нас тут два фінальних боса. А я тут поки б'юся з цими рядовими, щоб набрати своєї люті, яку я потім використаю, щоб боса приборкати. А, не втечеш від мене. Надіюсь, хоч наберу повністю. А то мені знадобиться. Ну, майже набрав, на жаль. Так, зумів я набрати.
Tell me you love me, honey.
Так, рухаємось далі.
Give me the heart, Hedrox.
No. So glad all are here. So glad. You brought Beliar's parts. Hedrox now knows the secret. Here's a present for your collection, Rain.
Oberlieutenant Bogue.
І в нас залишився ще один, кого треба завалити.
He gets the answer for Hedrox. The secret. Secret. Beliar's black heart. I can feel it.
Що за...
What have you done with Hedrox? Where?
Що за...
Now, each of you has something that belongs to me.
You're gonna have to come and get it.
Так, і цього валимо ось так. Ось так ми його валимо.
That was for Mince.
Pathetic. Doesn't your dead friend deserve a bit more than that?
Oh, I'm not done yet.
Ось так тобі. Нікуди не втечеш від мене. От зараза, й мене ще зачепило. Так, за ним я біжу. Я його там, надіюсь, завалю. А він збільшується, коли ще більше лютує. Ось так тобі. Ось так тобі. Не втечеш нікуди. Ось так тобі. Коли в нього може мало здоров'я бути, він вогонь може використати. Ось так тобі. Все. Завалили його. Нічого собі. По заслугах він і отримав. Так, давайте збережемося. І треба Беліара завалити. Так, я візьму гвинтівочку. Якомога швидше, поки він не почав. Бо якщо ви бачите, де має бути вступний ролик, ну, катсцена, чорний екран, я заздалегідь перепрошую, тому що при запису завжди у мене така фігня. Тримай. Ось так тобі.
Бляха-муха, він не йде сюди. Так, може з кулемета поки ще взяти. Тільки куди ж він піш... йде? Він униз спускається. Давайте почекаємо, поки він униз повністю спуститься, і ми йому туди ось це кинемо. На жаль, не влучило, тому що радіус досить малий. А зі спини валити погана ідея. Ось так. Атакуємо. А я весь кулемет використав. Він буде знову збільшуватись. Ось і почалося. Від такого мене точно в голові буде крутитися. Він прям притягує свою енергію. Так, і де ж вона ця гвинтівочка? Ну, ось вона. Вона мені знадобиться. Зато я знаю, куди йому цілитись, щоб його швидко завалити. Так, підготую гвинтівочку. А він знову збільшується. Він знову збільшується. Чорт. А ось воно де. Бляха-муха. Я надто близько. Тут, на жаль, не видно серце. І тут, на жаль, також зараза не видно. А ззаді серце закрите, на жаль. І він знову збільшується.
Ось так йому. Не знаю, чи десять набоїв в мене вистачить, щоб його завалити. Чорт. У мене три набої залишилось. І знову це починається. Так, давайте ще набої піднаберемо. Може, гранати десь ще є. Бо гранати, на жаль, всі використав. Давайте уповільнення використаємо. А, він знову зараза збільшується. Надо йому в серце цілитися. Ось сюди. Ось так. Ось так йому. Так що на цьому це все. Я заздалегідь перепрошую про те, що в мене там, де катсцени, може бути просто темний екран, ну, звук є. Я не знаю, в чому причина цього всього. Але коли просто граю, коли записую, вони є. Чесно скажу.
І це так завжди. Я не знаю, може і за то, що, через те, що гра стара, і на широкому моніторі воно так відображається, ну якщо воно розтягнуте. Може, якесь неспівпадіння. Хоча хто знає. Так що ми пройшли цю гру під назвою BloodRayne. Перша частина BloodRayne. Може, скоро пройду я і другу частину на цьому каналі. Хоча мене очікує Red Faction два. Тобто, думаю, після, як варіант, після Red Faction два я і почну проходити BloodRayne два. Так що на цьому це все. Кому сподобалась ця гра, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. Гра, як сказати, для мене, ну, виявилась складною через те, що я її перший раз в своєму житті проходжу. Це так я добавлю. Зараз подумаю, що мені ще треба прибавити. <clears throat> Мені сподобалась гра. Чесно скажу, сподобалась. Ну, все, не буду вас затягувати. Не, так що скажу, що не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про нову гру, яку я буду проходити на своєму каналі. Так що на цьому це все. До скорого. Бажаю вам самого найкращого. Та мирного неба над головою.
Beliar's finished. You've earned rest, Rayne, but a new evil grows more powerful even now. Brimstone Society has found your father. He must be stopped.